Розгляньте уважно картинки та скажіть, які предмети є безпечними під час ігор вдома, а які ні. Кубики. Безпечні. Лялька. Безпечна. Ігри з сірниками. Небезпечні. Гострі ножиці. Небезпечні. Машинка. Безпечна. Іграшкова лікарня. Безпечна. Аптечка дорослого. Небезпечна. Пазли. Безпечні. Гострі предмети. Небезпечні. Праска. Небезпечна. Голка. Небезпечна. М'яч. Безпечний. Чайник. Небезпечний. Газова плита. Небезпечна. Ігри біля вікон. Небезпечні. Будьте обережними. До нових зустрічей!